Свиня у панський двір залізла, посновигала там по всім куткам. На смітнику кісток погризла, полежала в багні, як слід свині. В грязі куйовдилася пикою своєю, та й з гостей знов прийшла. Така ж, як і була, свиня свинею. От став свинар її питать: що, свинко, бачила ти в пана? Чи хороше там гостювать? Яка тобі була там шана? Я чув, що у панів, мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що буцімто пани так хороше живуть, так солодко їдять і п'ють. Та де там воно є, свиня йому мовляє. Брехня, не слухай, я ж була, я їла й пила, всі закуденьки обходила, і сутички, і смітники, та путнього нічого там не здріла. Та то все вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівняти. Звиняйте до свині. Ні, далебі що ні. Але я хочу щось спитати. Траплялось на віку мені таке я бачити ледащо. Подивишся, не годне ані на що. А як почне тебе судить, то так обреше, обчернить, що соромно й сказать. Та се я хочу вас, панове, попитать. Еге, не гріх таку прояву свинею величать?